Для класицизму та модерну полтавської архітектури не існує меж актуальності. Молоді художники Нато Мікеладзе та Святослав Келим-Золотайко до зображення рідного міста підійшли креативно. У майстерні на свято, назва якої походить від скорочення імен митців, малюють на листівках відомі будинки Полтави. Ідея народилась після відвідин столиці Галичини, де місцеві листівки продають на кожному кроці. До речі, полтавська будівля СБУ художникам нагадує стилістику забудови Львову. Схожа і атмосфера міст.
Львів, хоча він і більший, ніж Полтава, але у нього такий центр зосереджений, там, в принципі, скупчено все в одному місці.
Компактно.
А в Полтаві просто ми компактні в цілому.
Перші листівки з'явились майже 2 роки тому. Спочатку у форматі хендмейд, потім зайнялися друком на картоні, розповідають художники. Нині тематика листівок різноманітна – від колажів до запрошення на зустріч.
Під різні свята намагаємося малювати різні сюжети, так, тематичні серії, і дивимося, чи піде, чи не піде.
Тематичні серії.
Ми не друкуємо тиражем, тому у нас такий великий асортимент всіх зображень. Трошки підкидаємо, щоб людям було цікаво.
Святослав – архітектор за фахом, автор оригінальних зображень баранчика та лося. Стосовно поширених асоціацій з цими тваринами вважає, що подібне сприйняття примітивне.
Це красива, сильна тварина, і вона навіть для художника красива з графічного плану. Є роги, є шерсть, є така морда дуже цікава, і той же ж баранчик, і той же ж лось. І не треба мислити стереотипами.
Нато зображувала візитівку Полтави, краєзнавчий музей. Та навіть занедбані архітектурні пам'ятки повинні залишитись у пам'яті полтавців, переконують художники.
У нас є листівка кадетського корпусу, у нас він такий вже намальований, як відреставрований, відновлений, але ж зараз він стоїть зруйнований.
До появи сучасних споруд молоді митці ставляться критично, хоча той же пам'ятник Галушці теж є у колекції.
По просьбі трудящихся, так скажемо. От. Ну, вони такі, як є, галушки, не галушки, там такі цеглини.
Серед полтавців листівки користуються попитом. Більше того, привіти з Полтави отримують і за межами України.
Наші листівки ж купують тут і відправляють за кордон. Посткросінг – це обмін листівками. То вони там були і в Росії, і в Африці десь, і в Австралії, і в Америці, і в Європі.
І в Австралії хтось.
Нато та Святослав вважають, що країні потрібен позитив, тому наносять його на блокноти, плакати і постери. І планують перетворити майстерню у бізнес-проект.
Самим розвиватись в рамках цього проєкту і долучати інших і художників, і оригінальних, креативно мислячих творчих людей, щоб разом створювати такий от згусток творчої енергії.
Листівки на свято можна придбати у художньому салоні «Тацумі». Середня ціна сувенірного шедевру – 10 гривень.